Доброго дня, шановна спільнота. Вас вітає онлайн-приймальня Земельного фонду України. Сьогодні ефір буду проводити я, мене звати Ірина Назаренко, я є адвокатом практикуючим. Тема сьогоднішнього нашого ефіру – оподаткування в 2024 році. Я взяла таку загальну тему. Якщо у когось виникають питання щодо оподаткування бізнесу або нарахування податків фізичним особам, ви завжди можете до нас звернутися, можете написати свої коментарі, можете задавати питання під час ефіру, після ефіру. По можливості ми будемо надавати вам кваліфіковану відповідь. Одне єдине прохання у мене до вас всіх. Зараз у нас в країні воєнний стан, фактично війна, і я дуже прошу, всі на нервах, всі це, не треба політику приплітати до оподаткування. Так, воно дійсно дуже пов'язано, державотворення, оподаткування – це одне єдине, але у нас тема оподаткування, бо я буду зараз говорити і цитувати пана Гетманцева, тому я дуже, дуже прошу без якихось там образливих висловів, бо вони до мене не відносяться, я не є урядом, я є адвокатом, я навпаки допомагаю фізичним особам адаптуватися в діючому законодавстві України, яке вже є, яке вже набуло чинності, яке мають прийняти і як нам з цим жити, бо я є таким же пересічним громадянином, як і ви, і те, що я знаю там якесь законодавство, це не робить мене звіздою. Тому давайте будемо чемними в своїх висловах, коментарях і на майбутнє взагалі, не тільки в нашій групі, а взагалі усюди стримуватися і вести себе як чемні, нормальні люди. І так, тема нашого сьогоднішнього ефіру – оподаткування у 2024 році. Ні для кого не є секретом того, що уряд ще в минулому році, в 23-му, в липні 23-го року скасував і повернув весь, скасував певні воєнні, точніше, новели щодо війни, скасував ці пільги всі воєнні, майже всі, повернув бізнес, український бізнес до довоєнного оподаткування та відновив податкові перевірки, тобто скасував мораторій на податкові перевірки. І за минулий рік деякі підприємства, деякий український бізнес вже на собі, як то кажуть, в дії Все це випробував скасування цього мораторію, тому, але уряд це робить не просто так. Бюджет, як то кажуть, не резиновий, бюджет треба наповнювати, і додаткові кошти уряд очікує, які мають надійти від надприбутку банку, тобто це новий податок, я про нього проговорю трошки пізніше. Також переадресація частини ПДФО з місцевих бюджетів до державного бюджету України, а також відмова від будівництва доріг. Відмова була вимушена, всі ми знаємо, що класти бруківку під час війни це було сверх, але не будемо про це, бо це затроне політику. Так, наш уряд, пан Гетманцев, в своєму інтерв'ю зазначив, що 50% бюджету мають наповнюватися, точніше, вони очікують, уряд очікує наповнення бюджету з таких джерел, як фінансування Сполучених Штатів Америки. Друге джерело – це Європейський Союз в межах певних програм. Третє джерело – це Міжнародний валютний фонд. І решта – це все ж таки заморожені активи Російської Федерації, країни-агресора. Проте, окрім цього, уряд вирішив внести зміни в діюче законодавство і ввів такий новий прибуток, точніше, наповнення від надприбутку банків, новий податок для банків. Мало хто на це очікував, це була несподіванка, але, як зазначив пан Гетманцев, це була оперативна реакція на певну аномалію, коли під час війни фінансові компанії, банки отримали надприбуток. Загалом, як зазначив пан Гетманцев, знову ж таки, такий податок вже, це не є нововведення якесь, що тільки діє в нашій країні. Такий податок є в Італії, Чехії, Іспанії, Литві. Ну, тобто це не наш уряд придумав, як то кажуть, а запозичили у партнерів міжнародних. Є, як зазначив пан Гетманцев, що у нас є банки, які під час війни отримують надприбуток від ну, не від звичайної своєї діяльності, а від того, що через розміщення якихось коштів в цінних паперах, да, тобто надходження фінансування від міжнародних партнерів на якісь певні рахунки певних там благодійних фондів, у кого відкриті рахунки, тобто, відповідно, банки від цього отримують надприбуток, і урядом було оперативно запроваджено, хоч і з порушеннями, цей новий податок щодо банків за їх надприбуток. Також, на жаль, Мінфін готує ще один законопроект. Коли він буде втілений, сказати важко. Але цей законопроект буде носити назву про уніфікацію ставок податків на паливо, аналогічно до тих, що діють зараз в країнах ЄС. Тобто, як я це бачу, як я це можу пояснити, всі зміни, які зараз відбуваються в оподаткуванні, ми вже бачимо, що, наприклад, банк, тобто прибуток новий, який надприбуток банки отримують, їх зразу їм, хоч і з порушенням, але ввели цей податок. Далі будуть вводити, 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 відповідно, приводити оподаткування нашої країни з чимось буде схоже з країнами ЄС, тобто проводиться така реформа. Ми маємо бути до цього готові і морально, і матеріально. От, зрозуміло, що, можливо, деякі моменти нам подобатись не будуть в зв'язку з тим, що ми не звикли, це нове. І, відповідно, ну, на мою думку, ну, напевно, деякі, як то кажуть, я цього не переживу. Переживемо, але треба навести порядок, треба, щоб система оподаткування, якщо вона і набуває якихось реформ, але вона має бути прозорою. Людина, фізична особа, бізнес має розуміти, як то кажуть, за що платити, скільки, і щоб це, знаєте, як було заплановано. Якщо навіть взяти навіть фізичну особу, коли ти плануєш свій бюджет, ти розраховуєш, що ти отримуєш там стільки-то заробітної плати, тобі треба заплатити тут, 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 ти знаєш ці суми, ти заплатив, в тебе залишається те, те, те. Тобто таке маленьке планування. Люди, які зазвичай, і бізнес, які зазвичай планують такі, як то кажуть, надходження, витрати, для них це не буде складним. Складним може бути несподіванка і прийняття з порушеннями, І буде обурення, і треба буде виходити з набуття таких змін. Але воно має відбутися, як то кажуть, і з огляду на те, як працюють наші посадовці, треба їх теж навчити, напевно, працювати краще, щоб не було це з порушеннями і неочікувано для бізнесу і для фізичних осіб, які є громадянами і які мають сплачувати ці податки, наповнювати той самий бюджет, щоб відбувалось державотворення і держава існувала як незалежна країна. Також ще до війни була одна дискусія у наших посадовців щодо податку на преміальне споживання. Але ще до війни вони відмовились від цієї ідеї з огляду на те, що вона, ну, на їх думку, має низький фіскальний ефект. Ну, тобто наповнення від такого запровадження бюджету, ну, не, як то кажуть, не оправдовує витрати, не оправдовують наповнення бюджету. Щоб запровадити ту чи іншу реформу, стягнення тих чи інших податків, як ми всі знаємо, відповідно до Податкового кодексу України, наприклад, з фізичних осіб, всі податки, які мають бути стягнені з такої фізичної особи, нараховуються виключно податковим органом. На це треба мати фахівців, тобто ресурс людський, да, тобто треба людей взяти на роботу, навчити відповідних фахівців, щоб це все виконати. Знову ж таки, робочі місця, заробітні плати, і це все витрати з бюджету, естественно. Тому вони поки що відмовились від цієї затії, як то кажуть, але в нас на сьогоднішній день вже діє податок, транспортний податок на дорогі авто, і які типа нові за віком. Там невеликі надходження, але воно діє і не несе за собою, як то кажуть, дуже великих там якихось витрат, ресурсів, заробітних плат, ну, тобто ці всі моменти. Тому обрахування такого податку зараз в Україні існує і, ну, сподіваюся, що успішно нараховують, успішно стягують з власників дорогих авто, стягують цей податок. Також у нас в Україні діє податок на надлишкову нерухомість. Він діяв ще до війни, набув чинності.
Це коли, наприклад, якщо ти один власник, в тебе квартира там 65 квадратних метрів, то відповідно 60 квадратних метрів ти не сплачуєш, а надлишок в тебе 5 квадратних метрів, ти маєш за них сплатити. Але знову ж таки, якщо вам, як фізичній особі, надходить податкове повідомлення рішення щодо нарахування такого податку на нерухомість, і, ну, умовно, ви до цього ніколи не платили, то ви маєте платити. Тобто ви розумієте. Якось поки що я так розумію, що в податковому органі відсутній ресурс щодо нарахування такого податку всім, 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 ну, які мають його сплачувати. Тобто, щоб була та рівність перед законом, про яку пишеться в кодексі, не хватає цього людського ресурсу щодо нарахування. Тому беруть і не те, що вибірково, бо це буде неправильно з моєї сторони так казати. Беруть, я так розумію, там, де можна щось урвати. Ну, тобто, відповідно, 5 квадратних метрів там не буде та сума, за якою людина в податковому органі буде сидіти, виписувати, розраховувати. Хоча, знову ж таки, мають бути запроваджені певні, і була певна реформа, певні програми, які мають це вираховувати автоматично, щоб задіяти як можна менше людського ресурсу щодо цього, що для чого в нас є майже у всіх, окрім тих, у кого релігійні переконання щодо відмови від ідентифікаційного номеру, з ідентифікаційним номером можна людині все-все-все. Тобто, ну, я особисто захожу в електронний кабінет платника податків і бачу, яка в мене була нерухомість, яка зараз є нерухомість, які податки я маю сплатити, які ні, яка в мене заробітна плата. Ну, тобто всі ці відомості, вони мають відображатися, щоб, як то кажуть, ну, як на мою думку, уникнути цього людського навантаження, що, ну, не будуть сидіти на калькуляторі люди в податковій теж висчитувати. Це, ну, це затратно, це довго і нерозумно щодо такого оподаткування. Тому такі листи щастя приходять зараз не всім, а тільки там, де, ну, дійсно 2, 3, 4 квартири на людині оформлено, і там, де дійсно надлишкова нерухомість, там, де дійсно є ті суми певні, за які податкова буде виборювати, що людина має сплатити податок. Це правда. Там, де більш-менш там є надлишкова нерухомість і людям ще не приходять такі листи щастя, Знайте, що рано чи пізно почнуть приходити, бо в законі це прописано чітко. Якщо, наприклад, у вас будинок приватний, то будинок до 120 квадратних метрів ви не сплачуєте, все, що надлишок, ви маєте сплатити цей податок на надлишкову нерухомість. Ну, якось це щодо податків з нерухомості. Щодо перевірки бізнесу з огляду на РРО і яке наповнення бюджету хоче отримати уряд від таких перевірок. Ну, те, що вони хочуть і планують, воно не завжди, звісно, виходить, але на сьогоднішній день в них пріоритети не змінилися, вони так само будуть робити перевірки таких ФОПів, які займаються торгівлею в інтернеті, в яких мають кведи щодо сфері торгівлі або там надання послуг, але не мають, наприклад, цього РРО, відповідно, там якісь великі торгівельні майданчики, то податкова буде проводити і проводить зараз наразі ці перевірки великих оптових баз, торгівельних якихось платформ, які проводять продаж якихось товарів, дорогі бутіки, ну, всякі імпортні товари, хто завозить, перепродає, наприклад, навіть якщо посередництвом займатися, да, тобто ти не є ну, не виробником якихось товарів, ти там умовно, я кажу, завез там джинси, а по одній ціні, тут продаєш по іншій, якщо в тебе не буде РРО, це буде порушення. І справа в тому, що, як зазначає уряд, це не є тим джерелом наповнення бюджету, як вони говорять, а ну, штрафи самі, які вони запровадили за відсутність, за порушення обліку, за порушення податкового законодавства в цьому питанні, але тим паче вони, якщо уряд запланував вже і очікує якесь наповнення від таких перевірок, то, <clears throat> перепрошую, давайте будемо чесними, вони не зупиняться і будуть перевіряти всіх. Ну, тобто це буде стосуватися всіх. Зараз наразі така ситуація у ФОПів з цими РРО, тобто сиділи до останнього, думали, що до них не прийдуть, а зараз до них мають діло і, відповідно, оформити зараз РРО – це ціла історія, ціла проблема. Оформлюється воно через банки, да, і, відповідно, там і черги, і банки не встигають це оформлювати. От, і, ну, про це говорилось, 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 і коли зняли мораторій, всі побігли, мораторій на перевірки, всі побігли оформлювати відповідно. От, що теж є показником для нашого уряду, що вони, коли починають працювати в якоїсь, ну, тобто вони там наприймали, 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 наприймали цих законів, але воно не працює не через те, що воно не працює, а воно не працює, бо вони не працюють. Як тільки в них є розпорядження, наказ, або вони починають в якійсь сфері працювати наполегливо, є результат. Тому перевірки будуть продовжуватись, бо на сьогоднішній день, на жаль, не тільки через війну, і до війни було, що імпорт більше пристосований до нелегального продажу, і проводячи таку фіскалізацію таких торгівельних точок і майданчиків, податкова протидіє передусім, ну, як вони вважають, контрабанді. І десь, якщо брати на законодавчому рівні, я дуже, ну, з цим згодна, це дійсно, ну, якщо конкретизувати статтю про контрабанду, то воно так і є. Якщо це не легалізовано, то відповідно це, да, контрабанда. Ну і наостанок нашого ефіру хочу зазначити, що також буде реформа до 1 липня 2024 року, не тільки щодо податкових цих всіх моментів, буде також перезавантажено Бюро економічної безпеки, БЕП. Воно буде, я сподіваюся, що воно дійсно набуде того статусу і набуде тих завдань, про які говорить уряд і які плануються. Тобто це як, ну, конкретизація дій, також прозорість цих дій щодо, ну, те, що вони там хочуть запровадити переатестацію людей, тобто працівників, це понятно. А також вони працюють над тим, що вони будуть займатися от такими от перевірками і хочуть за цим органом закріпити повністю правоохоронний, ну, зробити з нього, з цього БЕП правоохоронний орган, який буде протидіяти економічним злочинам, як воно то є в країнах Європи. Тобто є один правоохоронний орган, який займається такими економічними злочинами, як контрабанди, нелегальна торгівля, і не поліція має, наприклад, надавати, як то кажуть, роз'яснення бабці, що вона не має права там торгувати, да, там, якимись товарами, якщо навіть вони вирощені в неї на її ділянці, з огляду на наше діюче законодавство, вона має так само заплатити цей податок на прибуток. Хоч це і, як то кажуть, ми маємо входити в положення, але я сподіваюсь, що рано чи пізно, у разі запровадження таких жорстких мір в цьому питанні, наповнення бюджету, відсутність розкрадання цього бюджету призведе до того, що наші пенсіонери будуть жити так, як живуть в Європі, і не будуть принижувати себе на пенсії, все життя пропрацювавши, принижувати себе і просити милостиню десь, да, або продавати якісь товари. Відповідно, а будуть собі відпочивати, як то кажуть, і доживати свій час так, як їм хочеться, а не вимушені будуть виживати. Я на це сподіваюся, бо всі ці реформи, які проводяться не тільки в оподаткуванні, а і в кожній галузі в нашій країні, хоч наразі і війна, да, і не на часі, але вони мають відбуватися, бо в подальшому так вже воно діяти не буде, так як раніше теж не буде, тобто ну, не може просто так бути, понімаєте, воно все не залишиться. Тому я сподіваюся на те, що всі ці реформи, які набудуть чинності, вони будуть не тільки на папері, а вони будуть дійсно працювати і працювати для нас з вами, що ми вийдемо на рівень європейських країн, і наша країна буде одна із, як то кажуть, на одному рівні з міжнародними партнерами, і років через 10-15 все ж таки ми порівняємося з такими країнами, як Польща, Чехія навіть, і зможемо і надавати підтримку іншим країнам, бо у нас все для того є. Якщо у когось є якісь питання щодо оподаткування, ви завжди можете до нас звернутися. Ну і не тільки оподаткування, інші питання. У нас є і телеграм-канал, і ютуб-канал, і група на Фейсбуці. Під'єднуйтесь, запрошуйте своїх друзів. У нас дуже класні фахівці в команді. Тому чекаємо на ваші питання і на ваших друзів в нашій спільноті. Гарного вам дня! До побачення!